Вітаю всіх! Писали мені питання про саміт G сім. Ось. Давайте подивимось. Зеленський хоче зустрітись з Трампом на саміті G сім. Ця зустріч відбудеться. Зеленський хоче зустрітись з Трампом на саміті G сім. Ця зустріч відбудеться? Відбудеться. Ініціатор Зеленський більше. Вона вже була. Такі зустрічі вже були. Е, тема знову ресурсів. Що немає, мало нам. Тема, тема ресурсів. Е, знаєте, тут якісь е, розмова про якісь дані, про якісь серйозні моменти, зміна ситуації, щоб змінити ситуацію. На жаль, такі розмови не завжди приносять позитив. Тому що ситуація, я б сказала, не дуже позитивненька йде для нас. Ми намагаємось викрутити щось, довести якісь дані, довести якісь моменти, але давайте тут. Зустріч Зеленського відбудеться з Трампом на саміті G сім. Зустріч Зеленського відбудеться з Трампом на саміті G сім. А ось тут, знаєте, як невизначеність випадає, повторення ситуації. Головне, щоб вона пройшла вдало. В принципі, вона йде. Але вона йде досить така, важка. І знову на тему ресурсів, знову домовлятись на тему <laughs> фінанси, ресурси, допомога, все нас на цьому крутиться. Тому що головне, щоб Зеленський тут себе вів як людина, а не як невідомо хто. Тут вже треба делікатно і обережно. Тепер давайте подивимось результат. Результат зустрічі Зеленського і Трампа на саміті G сім. Результат зустрічі Зеленського і Трампа на саміті G сім. Давайте дивитися. Результат, який буде цієї зустрічі. Результат. Непогано. Скажімо так. Зміни серйозні трансформаційні йдуть. Зеленський хоче щось отримати від нього. І він отримає. Вісімка пентаклів – це довгострокова праця, ресурси. Угу. Для боротьби. Він доводить, що йому потрібні, що нам потрібні ресурси для боротьби. Ось в чому справа. Для боротьби.
Дуже важко заморозити конфлікт на поточній лінії фронту. Це виходить важко, і він хоче боротьби. Видно, що Зеленський хоче боротьби в цьому цьому. Видно. Потрібна боротьба ця чи ні, це питання інше, що нам потрібно, щоб закінчити цю війну. Тут же ж питання, що не всіх влаштовує поточна лінія фронту, на жаль. Тому що поточна лінія фронту – це та лінія фронту, до якої ми вже звикли, адаптувались. І ми розуміємо, що вона нікуди не дінеться. От якби це заморозити, це вже буде щось адекватне, реальне і зрозуміле. А це головне.